Всім привіт, народ! Сьогодні у нас буде детальний огляд карти "Застава". Тобто, як кажуть, ви просили, ми зробили. Давайте розглянемо, що ця карта взагалі з себе представляє і як на ній можна відіграти, з яких позицій. Отож, з лівої сторони у нас є маленьке місто, на яке ми можемо заїхати по ось цих таких нормальних асфальтованих, непривичних для нас доріжках в танках. І вже з ось цього місця з'їзду вниз нас з гірки не зможуть відкидувати. На цих позиціях я би радив відігрувати тяжикам. І якщо чесно, ось тут є дорога біля води, і так же ж само є паралельна дорога трошки вище. Ось ця дорога, яка трошки вище, вона абсолютно не іграбельна в плані виживання. Тому що якщо на цій тебе з гірки не прокидують і ти просто танкуєш за рахунок тяжів противника і з ними перестрілюєшся, то на верхній дорозі паралельній тебе будуть відкидувати і з гірки, і з ось цієї позиції, де можна буде ворожим танкам, які стояли ось тут від башні і перестрілювалися, досить швидко відтягнутися і відкидати вас в маленькому місті. Через те така позиція моя, що по ось цій верхній дорозі не потрібно їздити, і якщо чесно, я навіть не розумію, для чого вона. Так же ж само на ось цьому полі абсолютно, я думаю, ніяких танків ми не зустрінемо, тому що навіть на тій же ж самій ЛТшці сюдою не буде смислу їхати. Скоріш за все, смисл буде їхати ЛТшці по болоті. Давайте розглянемо центр карти. На центр карти ніби все виглядає настільки класно, що можна залетіти ось тут, залітаєш на центр, і як на одній схожій карті відіграти з гірки було би класно. Але є один нюанс. Якщо на копальнях у вас гірка — це ключова позиція, то на цій карті це, я б сказав, зовсім не ключова позиція, тому що ось тут у нас є бійниці, через які ми можемо відстрілювати противника. Але якого противника ми тут будемо відстрілювати? Того, який їде по полі? Ні, тому що його там не буде. Тих тяжів, які будуть стояти там внизу біля води, і ми їх не побачимо? Ні. Тобто ось ці бійниці абсолютно не іграючі, тобто на них особливо не пограєш і там взагалі нікого не побачиш. Ось тут можна виїхати, де відкривається база противника, не повністю, тому що вона закрита ось цією гіркою.
І відкривається позиція ПТ. Але враховуємо те, що у нас тут немає ні одного куща, тобто ми виїжджаємо і зразу ж просвічуємося. А ПТшки противника стоять в кущах, які нам просто дадуть шот і тільки після цього засвітяться. І з другої сторони це ідентична ситуація. Ми виїжджаємо тут, просвічуємося, тому що куща так же ж само немає. І ПТшка, якщо зламає ось це дерево, нас відкидає. Далі, так само третя сторона цієї карти – це болота. Болота і пагорби. Вона для мене сама цікава, тому що на ній ми можемо відкидати і по засвіту ЛТ, і можна відіграти на якихось м'якеньких СТшках. Далі, якщо у вас є якась СТшка з бронею в башні або досить непогана броня всієї машини, ви можете проїхати далі аж під сторону противника. Ви зможете щось тут відкидати, якщо виживете. На яку карту мені ось ця карта більш за все схожа? От давайте подивимося зверху з вами і дізнаємося. Ця карта максимально схожа мені на карту копальні. Ось давайте я вам розкажу чому. Тому що на копальнях є гірка по центру? Є. Тут же ж така ж сама гірка, абсолютно така сама, ну трошки видозмінена. З лівої сторони у нас тут маленьке місто. На копальнях маленьке місто є, також є, тільки між гіркою і містом там немає такого величезного поля, яке по-хорошому в цій карті не грає особливо такої ролі. З правої сторони у нас знаходиться водичка, болота і пагорби. А давайте згадаємо, що у нас знаходиться на копальнях. Правильно, річка і маяк. Тобто карта ідентична для копалень, трошки збільшена в розмірах, але горка, на відміну від копалень, тут не ключова позиція. Тут, скоріш, я би віддав перевагу і ключову позицію для ось цієї частини карти, де можна на пагорбах пересвітити і відіграти. Якщо ж ви граєте на ЛТшках, напевно, для вас саме нормально буде це грати також цю сторону, тому що якщо ви захочете заїхати ось сюди в кущі, то за рахунок того, що ви будете знаходитися дуже близько до заїзду на центр, навіть якщо ви встигнете заїхати в ці кущі, тому що що СТшки, що ви там, динаміка сильно відрізнятися не буде, то стоячи в цих кущах, вас СТшки, які будуть підніматися на гірку, повністю просвітять. Тобто цю позицію я не бачу як підсвіт для ЛТ. І навіть якщо грати на тому самому ЄБРі, то краще буде літати ось по цих пагорбах і на них же ж щось висвічувати. В плані заїзду на горку То тут ще все гірше, ніж на копальнях. Тому що якщо на копальнях ми заряджаємо по діагоналі завжди, і нас не дуже великий час відстрілюють, то на цій карті нас будуть відстрілювати на всьому шляху нашого підйому на гірку. Тобто ви тільки виїхали ось за цих будиночків і зразу ж по вас почали кидати, кидати, поки ви аж не піднялись на гірку, і те вам ще потрібно за горці засейвитися. Тобто тут немає ніяких ні кущів, ні будиночків, нічого такого, щоб змогло вас прикрити від вогню противника. Ось, в принципі, отака моя думка по цій карті. Кому було цікаво або щось незрозуміло, пишіть свої думки в коментарях, прожимайте лайкосики, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, буду всіх радий бачити на своїх стрімах. Давайте разом розвивати україномовний контент і дякую всім за увагу. Всім пока-пока!